Друзі, всім привіт! Кінець тижня, неділя, значить, в ефірі рубрика «Все ясно». І я, Олексій Гончаренко, розбираємо основні політичні події всередині України, що відбувається, більш детально про те, що я пишу протягом тижня на своєму телеграм-каналі та Фейсбуці, але зараз з деталями, з аналітикою для вас спеціально. Поїхали! Не забудьте, друзі, підписатися на канал під час перегляду, тому що зараз так діють алгоритми YouTube, що саме коли під час перегляду нові глядачі підписуються, тоді це відео рекомендується іншим. Дякую за допомогу. І так, ну, найгучніша новина цього тижня – це, безумовно, позбавлення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова і позбавлення, відповідно, його посади. Ну, давайте одразу тут оцінки. Тобто Геннадій Труханов не герой мого роману, як то кажуть. Це політичний опонент, і якраз ми в Одесі пропонували альтернативу йому, і це очевидно, але під гаслом «Труханов чорт, робити що завгодно», то вибачте, так бути не може. Мають бути якісь принципи, підходи, мають бути верховенство права, конституція, демократія. Ну, про яку демократію ми говоримо, коли е, тепер Одесу очолюють слуги народу, кандидат від яких на виборах мера Одеси в двадцятому році набрав дев'ять відсотків. Ще раз, дев'ять. А тепер вони тут в Одесі рулять. Ну, це точно не демократія і дуже далеко навіть від ідеї демократії. Е, Яка демократія, коли створюється міська військова адміністрація в місті Одесі, яке, ну, не знаходиться, слава Богу, на лінії фронту сьогодні, яке не захоплювалося, слава Богу, ворогом. От як в Чернігові вони знищили місцеве самоврядування через створення міської військової адміністрації, те саме тепер робиться в Одесі. Ну, Чернігів велике місто, але Одеса – це вже супервелике місто, мільйонник. Хто наступний? Приготуватися Кличку, Філатову, хто там ще? Садовий, я не знаю, але ну, це ж очевидний сигнал всім мерам, наступними будете ви. Дуже, до речі, смішно бачити, як там блогери спочатку, це ж все було синхронізовано, якісь блогери почали активно атакувати Труханова, потім петиція на сайті президента, яка набрала двадцять п'ять тисяч, і через півгодини вже Зеленський відповів, формуючи, значить, міську військову адміністрацію. Смішно. Тепер ці блогери, до речі, вже шантажують інших мерів, кажуть, тепер, якщо щось не будете робити, як ми хочемо, Прям прямий шантаж, то і ви будете наступні. Ну і очевидно, що це сигнал всім мерам України, що кожен з вас може стати наступним, якщо щось не сподобається Зеленському. Що ж не сподобалось Зеленському в Труханові? Бо ну, не треба розповідати, що він йому в цілому не сподобався, бо Зеленський, скільки в нас вже президент, більше шести років, і все його влаштовувало в Труханові. Труханов в двадцятому році, коли реєструвався кандидатом в міські голови, хто в нас був президентом? Зеленський. При кому він обрався вже міським головою? При Зеленському. Як нам зараз говорить ес бе у, в нього було вже на той момент російське громадянство. А де ж ви були тоді? А що ж ви тоді про це не говорили? Ну, тому не треба розповідати, що він його завжди не любив. Що ж він зараз його не полюбив? Ну, як я вже сказав, сигнал всім мерам однозначно. І тут обрали Труханова, який такий одіозний в масштабах країни персонаж. А друге, це те, що Труханов почав, Зеленського захвилювали контакти Труханова з Будановим, з Залужним. Оце захвилювало Зеленського в світлі можливих майбутніх виборів. Очевидно, що він все, на все вже дивиться через призму е, виборів. І тут, значить, це його теж захвилювало. Третє, це, звичайно, хвилюють, ну, їх завжди це хвилюють «Слуг народу», Зеленського і його оточення. Великі гроші їх хвилюють. Одеса – це великий бюджет, їх, вони хочуть його ділити. Як вони його ділять, ну, ми бачимо по безкінечних корупційних справах, по оточенню Зеленського, по «Слугам народу». До речі, на цьому тижні нова справа Євгена Шевченка, ми зараз про це ще поговоримо. Це ж теж «Слуга народу», обирався від «Слуги народу». Тому як вони будуть ділити гроші одеського бюджету, ми вже можемо з вами собі уявити. Ну, от така історія. Ну і, звичайно, я вже сказав, що це порушення будь-яких принципів демократії, але це ж порушення взагалі Конституції і автономності місцевого самоврядування, і самої ідеї магдебурзького права. Тому що магдебурзьке право, яке прийшло в Україну ще в тисяча триста п'ятдесят шостому році в місто Львів, а взагалі в Європі вже майже тисячу років, ідея дуже проста. Мешканці міста обирають самі собі бургомістра і самі керують своїм містом, поки король займається дипломатією, війною, не знаю, балами чи ще чимось. Але наш король Зеленський хоче контролювати просто все, аж до вигрібних ям. Це божевілля, це абсолютно не європейська історія. Ну і сама історія. За що ж позбавили громадянства Труханова? За, е, начебто, наявність в нього російського громадянства. Е, Доказом цього є, показали якийсь паспорт, фото паспорта його, начебто, російського. Але вже журналіст-розслідувач Христо Грозєв, ну, який не долучений до внутрішньоукраїнських політичних розборок, ну і, в принципі, авторитетний журналіст, вже сказав, що це схоже на фейк російський, росіянами ж зроблений, або не росіянами, або зроблений в офісі президента кимось, хто хотів, значить, це все влаштувати. А Шпігель німецький пише, що тут є питання великі щодо аутентичності цих документів. Ну, на секундочку. В общем, весь скандал ще попереду. Про це пишуть мірові, світові ЗМІ, про це говорять в світі, тому що, ну, це Одеса, це велике місто і відомо на весь світ. І те, що, звичайно, робить сьогодні Зеленський, ну, воно не лізе, ну, ні в які ворота. Ну і повторюю, всім тим, хто говорить, ну, як, а як же ж нам тоді карати Труханова? Так що, вибачте, нас, ми злочинців, якщо вони злочинці, будемо карати позбавленням громадянства, чи може мають бути суд? І якщо суд довів, судді довели, то просто людину саджають у в'язницю. Я думав, так живе демократична правова країна, а, ну, а, а не цей, ну, ну, тобто не те божевілля, яке сьогодні відбувається в нас. Ідемте далі, вже згадав, нова кримінальна історія, нова корупційна історія, народний депутат Євген Шевченко, той самий, який їздив до Лукашенка, потім нам сказали, що він агент ГУР, і ГУР якось так, типу, да, що він їхній агент, а, значить, цей, який агент, незрозуміло. Ну, в общем, врешті-решт, він, що точно ми можемо зараз констатувати, що сьогодні він підозрюваний в корупційному злочинах, отримав підозру від НАБУ в розкраданні дев'яти мільйонів гривень. Це які вже м, за рахунком «Слуга народу». Ну, навіть, знаєте, не вистачить пальців ні на руках, ні на ногах, щоб порахувати всіх цих безкінечних слуг народу, які підозрюються у корупції, які втікають з України, відповідно, ну і так далі, і так далі. Ця ганьба продовжується. Очікуємо на плівки Міндіча. До речі, можу сказати, за моїми, за певною інформацією, можливо, скоро з'явиться підозра Міндічу. І оце буде цікава історія, і ми, звичайно, її розберемо, якщо така підозра буде, але це, звичайно, буде велика історія. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події. Ще одна історія, про яку хотів розповісти, Бігус. Да, згадаю цього персонажа. Значить, мені прислали фото, ну він же типу мобілізувався недавно. Я кажу слово «типу», тому що, виявляється, він собі спокійнесенько ходить по місту Києву. Ну, я думав, що ті, хто мобілізовані, вони десь служать, правда? Ну, Бігуса це якось не стосується. Коли мені прислали це фото, я, знаєте, навіть якийсь час думав, ну, чи публікувати його, чи ні, взагалі говорити про це, чи ні. Потім вирішив, що треба говорити. Ну, якщо ти журналіст-розслідувач, як себе назвав Бігус, ну, а насправді, як ми дізналися, ви пам'ятаєте цю історію, що він внегласний агент ес бе у, і як це може поєднуватися з журналістом-розслідувачем, не зрозуміло. То тепер він ще й мобілізований військовий. Ну, тоді, якщо ти себе називаєш журналістом-розслідувачем, ну, то, то вибач, розслідувати інших, ну, будь готовий хоч щось про себе сказати. А там питань багато. І от нове питання, що мобілізований Бігус робить, гуляючи по Києву? Цікаве питання, тим більше, що він вже так Так заявляв гучно, що начебто він там вже Москву буде особисто бомбити. Ну, щось поки займається він чимось іншим. До речі, нагадаю, Бігус.Інфо робили замовне розслідування проти мене і Гончаренко центрів, дуже смішне і дурне. От, а потім він ще анонсував ще півроку тому, що навіть гроші збирав на нове вже ґрунтовне розслідування по мені. Денис, якщо дивишся, де розслідування по мені? Я все чекаю, або хоч людям скажи, де гроші, які ти збирав на це розслідування. Ну, ідемте, друзі, далі. І важлива історія, анонсую, наступний тиждень сесійний в Верховній Раді, і це буде важливий тиждень. По-перше, держбюджет, і будуть розглядатися правки, там більше трьох тисяч правок, рекордна кількість. Це буде перше так зване читання держбюджету, ще не остаточне. Тобто зараз Верховна Рада на наступному тижні має прийняти висновки і пропозиції до проекту держбюджету. Тобто далі знову він повертається в Кабінет міністрів, і він вже остаточно його має доробити і знову передати Верховну Раду на остаточне затвердження. Я подавав низку правок, збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Ну, це супернагальне питання. Подивіться цифри С З Ч, подивіться, що відбувається у нас з мобілізацією і так далі, і так далі. Треба стимули якісь давати, а не тільки знущатися з людей. Ні термінів служби, ні грошового забезпечення гідного, нічого. Ну і багато інших правок. Побачимо, що з цього пройде. Побачимо, який буде результат. Буду всі ці питання підіймати. І по, звичайно, зарплатах вчителів, і освітян, не тільки вчителів, і садочки, і все інше. Це все супер. Ну, не буду зараз все перелічувати, буду робити те, що можу. Ще одна велика історія на наступному тижні може бути це затвердження нового міністра культури і, можливо, навіть віце-прем'єра пані Бережної. І, ну, теж будемо тримати вас в курсі. І суперважлива історія – це, я сподіваюся, на наступному тижні винесуть на розгляд в другому читанні законопроект про дитячі виплати. Це дуже важливо, і у нас колосальна демографічна проблема в Україні, її треба вирішувати. І один з шляхів – це, безумовно, підтримка родин з дітьми. Я добиваюсь того, щоб не тільки тим дітям, які народяться після першого січня наступного року, були збільшені виплати, але щоб хоча б щомісячні виплати були збільшені і всім тим дітям, які ще не досягли відповідного віку, тобто які народились три, шість, дев'ять місяців тому назад, щоб для них виплати теж збільшилися. Побачимо, як це буде, працюю над цим. Ви знаєте, що я цю тему давним-давно займаюся і петиції робили. На відміну від петиції про Одеську міську військову адміністрацію, про яку ми говорили на початку, петицію про збільшення виплат на дитину Зеленський ігнорує вже декілька років. Ну нічого, будемо дотискати це питання. Не сподіваюся, що наступний тиждень в цьому сенсі стане вирішальним. Друзі, слідкуйте за новинами в Телеграмі, підписуйтесь тут і в, і в Фейсбуці, підписуйтесь тут в Ютубі. Тримаємо стрій.